Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ігри ТБ, і зараз я вам покажу три секретні бази, які точно вас здивують і сподобаються вам. Ну, це точніше буде топ три. Перша база — це в нас підводна база, така морська. Якщо ви в своєму виживанні знайдете море, там де буде кораловий риф, то ви можете зробити таку базу собі. От так от в корали залазите, тут є люк, відкриваєте. І ось така от міні-база, тут можна берегти ресурси або ховатися від своїх друзів, якщо ви граєте якісь хованки. Можете зробити таку базу. Думаю, буде прикольно. От, вилізти звідси можливо, просто треба підпригнути. І ви вже наверху. Закривайте люк, і вас ніхто не знаходить. Наступна база, треба підняти голову, і це в нас повітряна база. Якщо у вас в світі є хмари, то вона, можливо, підійде. А так то <laughs> у мене погода нормальна, хмар нема, тому її дуже сильно замітно. Для тої бази нам треба елітри, вони вже на мені. Фейерверки є, на елітрах я літати не дуже вмію. <laughs> Але ладно, знаю, як то треба робити. Підлітаємо, фейерверк, фейерверк і... Е, де та база? І... Так, знову лечу рівно. Попитка номер два. Давай. Є. Приземлився, хоч майже всі хп просрав, але пофіг. Тут на цій базі можна тільки дивитися за кимось внизі, внизу. Пофіг. Е... Ну і в принципі все. Скриню ви тут не поставите, тому що тут все прозоре. Ну і треба якось звідси вилетіти. Ну, насправді найпростіший спосіб просто так. Але ви тоді трохи ламаєте свою базу. Що ж, ну і остання база. Я думаю, ви вже замітили це лавове озеро і такий горбик. Це і є третя база. Тобто, взагалі це топ один, тому що вона найзасекречніша. Її дуже важко знайти. Тобто, якщо ви захочете... Давайте викинемо елітри. Якщо ви захочете просто пригнути вниз, от там нічого нема, друзі. На тій базі. Де я спавнився? От, якщо ви вирішите пригнути в цей водоспад, ви теж трохи туди можете пропливсти, але теж нічого нема. Свиня, я хочу смажену свинину, йди сюди. Ладно, на, подавись своїми феєрверками. <clears throat> Сорян. Е...
Дивіться, ви не зробили одного. Вам треба знайти на цій базі от такий от важіль. От, він має бути активований. Ви його маєте деактивувати, щоб редстоун став, ну, неактивований, типу. Так. І потім вам треба надягнути залізну броню хоча би. Тут можете спалити речі. От я в залізці. А, важіль активований. І ви маєте впригнути саме в той водоспад. От. Важіль деактивований має бути. Запам'ятайте це. Бо якщо ви граєте без збереження інвентаря, до побачення наші ресурси. Пригаєте в водоспад і ви проходите ось в таку от секретну кімнатку. Дуже класна, мені ця база подобається, я її сам буду використовувати. Тут ви можете десь заритись, заховатися, навіть якщо вас знайдуть. І ще й плюсом ви можете закрити себе. От, дотягуєтесь до того важіля, тут є дирочка, і ви закриваєтесь. Тобто той, хто за вами біж- біжав, ви швидко залазите сюди, закриваєтесь, він думає, куди ви пропали, пригаєте ж у водоспад, а там нічого нема. І він помирає. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати. Ось така от база получилась. Якщо вам сподобалась якась з баз, напишіть в коментарях, яка іменно. Ну і все. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайку. Я старався, мені буде приємно. Всім па-па, гарного дня!